Друзі, з цього чайничка я чаюю вже останні півроку, може навіть більше. От він прямо бездоганний, знаєте, я вирішив щось повторити схоже. От єдиний тут момент – це кришечка. Вона не герметична, вона просто так прикладається, і навіть при цих умовах він все одно не протікає і працює дуже класно. Дуже круто зроблений носик. Отвори великі. Круто зливається. Класна, зручна ручка. Лощений. З фактурою під кокосик. Каплевидна така підставочка. Ну прямо офігенно, друзі. Ну крутецький. І я так розумію, якщо хтось захоче в мене його придбати, я залишусь без самого крутого в своєму житті маленького чайничка на одного, на двох почаювати офігенно. І зрозумів, що я хочу зробити щось схоже. І вчора сів ввечері і просто за дві години накидав форму. Форма дуже схожа. Цього разу це біла глина. Насправді, от, якщо не брати до уваги запікання, потім молочіння виробу, от те, що можна зробити в домашніх умовах, він готовий насправді на п'ятдесят відсотків. От. І сьогодні, я думаю, доробити вже до дев'яноста відсотків готовності цього виробу до запікання і показати тобі, що саме я хочу додати. Тому що по факту, ну, от форма готова. Але є один дуже теж важливий момент, який ще, ну так скажемо, годинку-дві, може більше часу займе. Така кришечка, вона буде, я так гадаю, трошки герметичніша. От, і ще чим цей чайничок навіть може бути кращим, тому що більший діаметр, і через це діставати <laughs> чай, зливати його, мити буде зручніше. Ну, ось такий чайничок, зараз допрацюю, покажу, що саме я з ним зроблю. Ну що, готовий показати, як змінився чайничок. Дивись, він почав блистіти повністю весь зсередини. Що я зробив, що це за магія? Єдине, ось тут він ще матовий, тут вже блискучий. Матовий, тому що при висиханні глина трошечки в розмірі зменшується, всихається. І тому, коли вже я буду точно розуміти розмір, діаметр цього отвору, то я зможу отут по краю трошечки пройтись наждачкою десь через тиждень і вже вирівняти, щоб, ну, плюс-мінус було герметично, щоб прям <laughs> добряче тримала кришечка, так, щоб не було протічки. От. А сам процес цей називається лощіння. Не знаю, чи правильно так українською говорити, тому що російською це лощення від слова лоск. От воно дуже таке приємне, і знаєте, коли м, зроблена ця процедурка, то виріб він ну, просто в рази, в рази виглядає дорожче. На відміну від звичайного матового, щойно зліпленого чайничку. От. Є такий інструмент, стеки, стеки такі поліровочні. І я беру підсохший виріб, прямо пальцем макаю в воду і починаю так трошечки проводити, проводити. Якісь, якусь частинку я так намочив, воно тільки-тільки починає підсихати. Оп, я беру стек і натираю кожен міліметр, отак натираю, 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 натираю. Потім переходжу далі. Тут намочую, тут намочую. І так, так, потрошку, потрошку, тому що якщо я почну <laughs> все намочувати, до кінця, поки намочу, то це вже перше вже висохне. І якби, ну, воно має от щойно-щойно висохше, і одразу треба натирати. Якщо почекаєш, ну, знову треба буде мочити, тому так, робимо. Ну, роботи скільки було, години півтори я <laughs> займався, просто увімкнув цікаве відео, слухав лекцію і працював. От, і буде ще, буде ще один етап. У мене є спеціальна фарба глиняна, три кольори. І я тут якісь ще візеруночки, щось для такої оригінальності додам. Ну і по факту все. Чайничок буде готовий відправлятися в пічку. Дякую тобі за перегляд. От, у мене контент, він пов'язаний з продажем дошок садху, проводжу практики на цвяхах, можу онлайн проводити, спорту дуже багато. Взагалі тема здоров'я, харчування, чаї, особливо шу, пуери. Багато різних тематик. І в мене також от є оця тематика, так що якщо тобі цікаво, ну прямо залишай коментар, я хочу побачити твою зацікавленість, що хочеш дізнатися взагалі по глині, наскільки тобі цікаво дивитися такі відео, що хочеш побачити на цю тематику. От і підписуйся, я думаю, що найближчим часом таких роликів буде виходити досить багато, тому що холодний сезон почався, а в холодний сезон я просто <laughs> вільний час, майже весь вільний час я займаюся цим, руки зайняті цим, а слухаю різні там знання, навчаюсь, так скажемо.
लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिहृद्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं।